Так, все, Фордик від'їжджає. Отак зразу раз. Все, фарки поїхали. Чао. Машинку передали. Їду сьогодні, збираю документи. Завтра перереєстровуємо вже Тігуанчика і будемо Тігуанчика доставляти замовнику додому. Документи, на жаль, на Тойоту сьогодні не прийшли. Чекав я сьогодні документи на Тойоту і думав сьогодні переписати Тойоту. Але, на жаль, не прийшли документи. Так працює чеська пошта, що документи можуть йти з міста 100 кілометрів 3-5 днів. Ось так. Так що сьогодні займаємося машинами ті, які є на місці, забираємо Тігуана, прибираємо ще його і завтра вже будемо його доставляти. Слідкуйте, можливо, сьогодні ще поїдемо на огляд Audi A3. Вчора вона не продалася. Це вже питання, чому автомобіль не продався. Напишу сьогодні цьому німцю і подивимося, що він нам відпише. Тому що ціна солодка, на неї вже їздили, дивилися, але не купили. Значить, що щось з автомобілем є і є якісь несправності. Слідкуйте, всім гарного дня.